Наші вдома: 90 захисників повернулися до України в результаті чергового обміну полоненими. Про це заявили у координаційному штабі. Серед врятованих воїни Національної гвардії, прикордонники, військові збройних сил та тероборонівці. 59 військовослужбовців – це захисники Маріуполя. Також повернулися п'ятеро нацгвардійців, які охороняли Чорнобильську атомну електростанцію. Решта воїнів виконували завдання на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Додому повернувся і захисник з Львівщини Валерій Сіверухін. Він був одним із захисників Азовсталі. Відомо, що декількох військових обміняли на митрополита УПЦ МП Іонафана. Проросійський священик був засуджений за виправдовування війни Росії проти України. Як повідомляють ЗМІ, Іонафана доставили до кордону з Білоруссю, звідки він з представниками Росії вирушив до Москви. Російські пропагандистські медіа пишуть, що звільненню засудженого митрополита нібито сприяв папа Римський Франциск.